Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Українські сили оборони звільнили ще один населений пункт на сході нашої країни. Довго тягнути не будемо, тож одразу слухаємо деталі від військових.
Село Зарічне звільнено силами 425-го окремого штурмового полку «Скеля». Слава Україні!
Героям слава! Отож, село Зарічне, що на Донеччині, належить до Лиманської міської громади Краматорського району. Бої на цьому напрямку залишаються інтенсивними. Лише за добу на Лиманщині ворог атакував 17 разів, намагаючись просунутися вперед поблизу населених пунктів Карпівка, Греківка, Середнє та у напрямку Дробишевого і інших населених пунктів. Дякуємо нашим військовим за те, що продовжують здобувати успіхи навіть у таких складних умовах, коли ворог пре і лізе величезною кількістю. Але, бачите, невеликі зміни на полі бою, невеликі досягнення, населені пункти вдається все ж звільняти українським силам оборони, і ми неймовірно вдячні їм за це. Лише за серпень втрати окупантів у живій силі склали понад 28 тисяч особин, а з початку 25-го року було ліквідовано і поранено майже 300 тисяч російських загарбників. Серпень 25-го став для нашого війська місяцем великих випробувань, але на виході Україна отримала чимало позитивних результатів. Про ці всі деталі розповів головком Олександр Сирський. Основні зусилля українські сили оборони зосереджувалися на стримуванні противника і завданні йому максимально можливих втрат. Водночас серпень став місяцем організаційних змін у Збройних силах. Завершуємо перехід на корпусну систему. Армійські корпуси набувають повноважень, приймають комплекти військ і смуги відповідальності, наголошує головком. Наразі противник має трикратну перевагу у силах і засобах, а на основних напрямках зосередження своїх зусиль може переважати у 4-6 разів. Однак Олександр Сирський висловив глибоку вдячність українським офіцерам, сержантам і особливо солдатам. Їхні професійні вміння, стійкість, самовідданість і хоробрість ламають плани російських окупантів. У серпні противник розраховував досягнути стратегічної переваги, здійснити прорив і оточення наших військ у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, планував масштабні наступальні дії на Новопавлівському і Запорізькому напрямках. Проте наші війська не допустили реалізації цих намірів. Росіяни були змушені відтермінувати наступ на Запоріжжі та перекидати підрозділи морської піхоти на Донеччину. Фактично місяць, коли окупанти сподівалися на свої прориви і докладали для цього максимальних зусиль, став місяцем порівняно найменших територіальних здобутків ворога за останній час, каже головком. Сили оборони не допустили втрат територій на Гуляйпільському і Придніпровському напрямках, а на Північно-Слобожанському, крім того, відбили 4 квадратні кілометри.
Противник застосовує тактику повзучого просування малими піхотними групами, намагається просочуватися у населені пункти, використовуючи міжпозиційний простір і уникаючи боєзіткнень. Водночас Сили оборони України мають власні успіхи. Протягом серпня було відновлено контроль над майже 60 квадратних кілометрів території, звільнено низку населених пунктів. За цей період наші засоби Діпстрайк уразили 60 цілей на території Росії, послаблено спроможності країни-агресорки з виробництва пально-мастильних матеріалів для армії, їхніх авіаційних засобів ураження, ракет та БПЛА, комплексів ППО, порушено функціонування транспортної системи. Загалом українські дрони протягом минулого місяця уразили понад 67 тисяч об'єктів ворога, а ефективність ураження за програмою Middle Strike зросла на 25%. Тож далі ми продовжуємо оглядати загальну ситуацію на фронті. Загалом упродовж доби зафіксовано 156 бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 3 ракетних і 75 авіаційних ударів, застосувавши 16 ракет і 143 керовані бомби. Крім цього, здійснив 4700 обстрілів, з них 184 із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження майже 5 тисяч дронів «Камікадзе». На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 9 атак росіян. Противник завдав 15 авіаційних ударів, загалом скинув 38 керованих авіаційних бомб і здійснив 216 артилерійських обстрілів, зокрема 6 із реактивних систем залпового вогню. За добу на південно-слобожанському напрямку відбулося 14 боєзіткнень, на Лиманщині 17, на Куп'янщині зафіксовано 5 атак окупантів, на Сіверщині агресор атакував 12 разів. На Краматорщині сили оборони відбили 4 ворожі атаки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 8 атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там наші захисники зупинили 43 атаки агресора у районах 15 населених пунктів. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 22 ворожі штурми. На Гуляйпільському ж протягом доби, що минула, ворог наступальних дій не проводив. На Оріхівському напрямку агресор 4 рази атакував позиції наших захисників. Наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці, а також активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.